Коли ви опинились в укритті, ви можете продовжити огляд вашого постраждалого. Для початку попіклуйтесь про власну безпеку. Приберіть у нього зброю та будь-які засоби, які можуть вас пошкодити. Одягніть засоби індивідуального захисту, рукавички вашого розміру, нітрилові або міцні латексні. Після цього почніть оглядати вашого постраждалого згідно алгоритму Марч. Якщо ви бачите накладений турнікет, перевірте, наскільки якісно він накладений. Якщо він накладений неякісний, то накладіть другий безпосередньо поруч з попереднім. Якщо ви не бачите візуально інших кровотеч, починайте огляд в такому порядку. Шия. Проводимо руками від самого низу до верху і дивимось на свої рукавички. Якщо вони в крові, то починаємо займатися цією кровотечею. Притискайте руки достатньо близько до свого обличчя для того, щоб не тільки побачити кров на ваших руках, а й ще також відчути її на запах, якщо ви будете працювати в темному приміщенні. Отже, шия чисто. Після цього переходимо до підпахви. Ліва рука чисто. Права підпахва чисто. Пах з правого боку чисто. З лівого боку чисто. Ноги. Чисто. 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 Руки. Чисто. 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 Друга рука. Чисто. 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 Такий швидкий огляд допоможе нам виявити навіть ті кровотечі, які ми не бачимо візуально достатньо швидко для того, щоб їх почати зупиняти на першому ж етапі надання першої допомоги в укритті.